Директор департаменту агропромислового розвитку Івано-Франківської обласної державної адміністрації Алла Хамчич. Доброго дня, шановні краяни! Жнива – кульмінація хліборобського сезону, період збору зернових, від якого залежить кінцевий результат роботи агровиробника. Цьогоріч сприятливі погодні умови забезпечили прискорене дозрівання сільськогосподарських культур. Початок жнив на Прикарпатті стартував на два тижні раніше, і відтак уже в першій половині липня збір зернових та олійних культур перейшов в активну фазу. Нагадую, що під урожай поточного року сільгоспвиробники Івано-Франківської області посіяли зернові та зернобобові культури на площі сто сорок тисяч гектарів, зернові культури сто п'ять і шість тисяч гектарів, під картоплею та овочевими сімдесят три тисячі гектарів, під кормовими п'ятдесят вісім і дев'ять тисяч гектарів. Загальна площа під посівами у цьому році складає триста сімдесят шість і п'ять тисяч гектарів, що дорівнює минулому року. За оперативною інформацією на сьогодні по всіх категоріях господарств обмолочено шістдесят п'ять тисяч гектарів зернових культур. Намолочено триста дев'яносто дві тисячі тонн зерна. Урожайність шістдесят цілих чотири десятих центнера з гектара. Зокрема, завершено збирання ячменю на площі двадцять одна і одна тисяча гектарів, намолочено сто сорок одна і чотири тисячі тонн при врожайності шістдесят сім центнерів з гектара. Пшеницю зібрано з площі тридцять шість і вісім тисяч гектарів, намолочено двісті двадцять вісім і дві тисяч тонн при врожайності шістдесят два центнера з гектара. Крім того, ріпак обмолочено на площі сімнадцять і вісім тисяч гектарів, що складає дев'яносто вісім відсотків від площі до збирання. Намолочено шістдесят вісім і п'ять тисяч тонн при врожайності тридцять вісім і п'ять центнерів з гектара. Відмічу, що використання сучасних технологій при вирощуванні рослинної продукції забезпечило сільськогосподарським підприємствам області високу врожайність зернових та олійних культур. Так, в окремих підприємствах нашої області урожайність пшениці і ячменю складає від сімдесяти до вісімдесяти п'яти центнерів з гектара, озимого ріпаку сорок, від сорока двох до сорока восьми центнерів з гектара. Хочу звернути увагу на те, що в цьому році аграрії Івано-Франківської області, за даними Мінагрополітики, забезпечили найвищу в Україні врожайність озимого ячменю.
Загалом валовий збір зерна у цьому році очікуємо на рівні не менше минулорічного, тобто біля вісімсот дев'яносто тисяч тонн зерна. При цьому зазначу, що актуальним питанням для аграріїв залишається питання збуту зібраної продукції за вигідною ціною. І в зв'язку з цим хочу повідомити, що Українська універсальна біржа нещодавно започаткувала новий проєкт «Біржова торгівля зерном». Для того, щоб продати агропродукцію максимально вигідно, необхідно перейти в електронну систему для акредитації на біржі. Акредитацію всі контрагенти проходять один раз, тож навіть ті продавці, які лише восени планують виставляти свою продукцію на торги, уже зараз можуть акредитуватися, щоб потім лише подати заявку на продаж товару. Також не менш важливим питанням для агровиробника є забезпеченість фінансовими ресурсами для проведення посівної під урожай наступного року. Дієвим інструментом у вирішенні цього питання є участь в державній програмі «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». У цьому році сто сорок шість суб'єктів господарювання нашої області залучили кредитів на загальну суму один мільярд п'ятдесят один мільйон гривень, у тому числі за програмою п'ять сім дев'ять п'ятсот шістдесят чотири мільйона гривень. Крім того, додатковим механізмом отримання кредитних ресурсів є фонд часткового гарантування кредитів, яко-, дія якого спрямована на дрібних, малих та середніх фермерів, які обробляють землю площею до п'ятисот гектарів. Фонд співпрацює з банками, які кредитують аграріїв і гарантує покриття до п'ятдесяти відсотків зобов'язань по кредиту. Позичальники можуть отримати інвестиційні кредити на термін до семи років, кредити для закупівлі землі до десяти років та обігові кошти на строк до трьох років з максимальною сумою кредиту на одного позичальника тридцять мільйонів гривень. Гарантії фонду також поширюються на державну програму п'ять сім дев'ять. Фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві є небанківською фінансовою установою, засновником фонду є Кабінет міністрів України. Варто також зазначити, що купуючи сільськогосподарську техніку та обладнання від вітчизняних виробників, аграрії отримують компенсацію двадцять п'ять відсотків від вартості цієї техніки. Програма компенсації аграріям довела свою надзвичайну ефективність в попередні роки. Частка української продукції на внутрішньому ринку за період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік зросла вдвічі через зростання попиту та цінову перевагу.
Програма сприяє надходженню інвестицій, створенню робочих місць та збільшенню надходжень доходів до бюджетів усіх рівнів. Сьогодні компенсація аграріям є складовою економічної програми «Зроблено в Україні». У державному бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік на реалізацію програми закладено один мільярд гривень. За підрахунками, цього вистачить, щоб задовольнити заявки на вітчизняну техніку близько чотирьох тисяч агровиробників. Завдяки реалізації програми цього року аграрії, які купують у виробників сільськогосподарську техніку та обладнання, що внесені до переліку, заощаджують на придбанні двадцять п'ять відсотків. На завершення хочу додати, що попри наближення до завершення збирання ранніх зернових та ріпаку, попереду ще збирання пізніх зернових і технічних культур. Отже, маємо надію на успішне завершення цьогорічних жнив та закладення доброї основи під урожай наступного року.